Шалом, це Славко, через ваше іконоборчество, боротьбу з пам'ятниками, я оце не їв, не пив і навіть збився в першому варіанті цього сюжету. Наш брат Коверт Кабал зробив дані нарешті за 94-ту артилерійську базу за 25-й рік. І ми можемо поговорити за видачу артсистем в масі своїх самохідних з цієї бази і яку інформацію нам це дає, і які висновки з цього ми можемо зробити. Ось, бачите, розгортання, початок війни, розгортання. Мають 920 гвоздік, 338 акацій, 397 тюльпанів, 421 гіацинт, 216 піонів, 200 нон і 2 мсти самохідних. На перший період війни, значить, з розгортанням, наповненням їхніх артилерійських бригад ближче до штатної чисельності, для чого із Далекого Сходу потроху брали і гіацинти, і піони, там були ж на техніка на розгортання частин. І, значить, їхній наступ, український контрнаступ і підготовка до оборони, власне, від українського наступу на півдні і їхні операції на сході по зруйнуванню, по пробиттю української оборони, чого так і не трапилося. Який розхід, значить, видача артилерії між 21 і 23 роком? 141 гвоздіка, 109 акацій. Ну, це нормально. І от що важить, 163 тюльпани було видано. Уявляєте? Це важка ж корпусна артилерія. 143 гіацинти самохідних було видано. І 146 піонів, який шквал вогню було кид важкої артилерії було застосовано проти Збройних сил України. 55 нон, одну мсту видали. Значить, розглядаємо тепер другий період. 23-24 рік, перегрупування, початок їхнього довгого наступу, коли, власне, нічим завершився український наступ на півдні, на котрий вони так, на відбиття котрого вони так зосередилися, і скільки вони там втратили, значить, і почався їхній довгий наступ, коли Бідон вирішив нас не постачати озброєннями. Значить, ось. Що було? 144 гвоздіки видано, 26 акацій притягли в ремонт. 26 акацій притягли в ремонт в БУ звідси. Видали 31 тюльпан, 27 гіацинтів, Будете 8 піонів. Ну, ми тоді, пам'ятаєте, засою казали, що стволов-то нету большинства пионов, они там стоят героически. Ось. Ось 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Оці 26, що я не успів отнять. Чому я вам це показую? Це те, що я не встиг отнять. Отут я їх запишу. І так, на чому ми зупинились? На 8 піонах. Ну, 12, що 12 нони у них завжди є, нон їм ще достатньо, зразу скажу, одну мсту. І тепер оцей період, що нас цікавить, їхнього вирішального наступу, так би мовити, їхніх фінальних операцій. І тут у мене були, чесно сказати, неочікувані новини в зв'язку із Коксанами і з тим іншим. Ми побачили цікаві дані. Зразу ривок видача 176 гвоздік, 45 акацій видача. Ось бачите, 45 акацій видача. 61 тюльпан потягли на фронт. Явно це ж не означає створення нових бригад корпусної артилерії. Це означає, що втрати в 59 тюльпанів, заявлених Оріксом, вони фактично вищі. Хоча я не знаю, як ізнашується міномет 240-мм. Це от цікава тема, і нам варто обговорити. Оцей вброс 61 тюльпан, який вони потягли на фронт. Через що це? Через які причини? Ну, явно, що частина це формування нових артилерійських бригад, з якою метою, чого недостатньо поповнювати попередні. І друге, це ясне поповнення техніки наявних, тому що втрати і знос вищі, ніж сподівалися. Так, 46 гіацинтів. Хто б міг подумати, що потягли 46 гіацинтів. При тому, що заявлені втрати всього 83 гіацинта, але таке сильне поповнення гіацинтами більше, ніж попереднє. Значить, вони знайшли можливість ще скомплектувати 46 машин. Значить, 20, от чого я не очікував, 26 піонів сволоклі з бази. Чи вони їх сволоклі кудись на відновлення, бо там не дуже є, хоча, в принципі, потужність є на 90 чи в Омську, на сусідніх є можливість Омстрансмаш. От вже не цікаво, оці от гіацинти, оці піони, вони пішли на відновлення чи пішли в війська, так само, як і 61 тюльпан, чи вони пішли На заводи і там як донор. Коротше, є питання до всієї цієї важкої артилерії. 11 нон, це значить, що нони все ще в них є, одна мста. Ну що, ви бачите, видача була, значить, за війну акацій з цієї бази 461, 459 в теорії залишилося при втратах акації за ориксами 151 одиниця. Гвоздік, вибачте, на слой плутаю, гвоздік. Гвоздік була видача 461 і 459 залишилося, втрати гвоздик 151, чого бути не може, чому явно більше. Акацій видача 173, 190 втрати і 210 залишок. Ну, ми ж завжди знаємо, що залишок – це найгірші. Гіацинтів видача 216, втрата 83. Ось він, наш гіацинт, залишок 205, але там купа вже стоїть без стволів, ми це бачили. Але те, що вони 46 іще змогли витягти, це вказує нам на рішучість їхніх намірів, на ті мобілізаційні зусилля, які вони між 24 та 25 роком знову себе видаїли. І тепер, коли нам кажуть, що там розгортається угрупування в Білорусі, ну, наш героїчний Коваленко каже, що там 40-50 тисяч можуть розгорнути, а потрібно 80-100, то ми на це зважаємо. Піонів 182, видача 33, залишок 34, з них 26 без стволів, а може без стволів уже і більше, як каже Коверт Кабал. Коротше, тому і з'явилися коксани, тому що піонів нема. Ну, нона, ви бачите, 54 видача, 93 втрати вони є. І мста, ну ви розумієте, що 235 мстов це з інших важливостей. А так от, бачите, що новиною для мене став той рішучий ривок у відновленні озброєнь, котрий ми побачили по важкій артилерії. От що, власне, тут можна зробити тільки один значущий висновок, що після великої видачі важкої артилерії, ви бачили 146 тюльпанів, потім 31 в середній період війни і знову ривок на 61 тюльпан. Так само видача 143 гіацинтів, потім поповнення в 27 і потім ривок в 46 гіацинтів.
То, що противник, як би це сказати, концентрує свої зусилля, мобілізується, вигрібає свої сусеки, вимітає, як вони кажуть, резерв і піони. Ну, ви бачили, як 146, потім 8 поповнення, потім 26 ривок і відразу на коксани перейшли. Значить, висновок: вони відновлюють важку арту і збираються проривати оборонні позиції, вести бойові дії в агломераціях. І тут мені не вистачає вашої інформації, а як перед тим були задіяні, як ви бачили активність важких артилерійських систем, тюльпанів, гіацинтів, піонів. Чи гіацинти аж так використовувалися для контрбатарейної боротьби, так само, як от використовувалися на ближчих дальностях на півності в обороні, ми бачили багато знищених тюльпанів. Власне, всім оцим даним вже не вистачає аналізу артилерійського, котрий я дати не можу через те, що не знаю специфіку застосування важкої артилерії корпусної противником, або навіть і нами, і, ну, у нас, ви знаєте, 155-ки імпортні працюють в цьому сенсі. Ну і наші вірні старі піони з американським стрільном, я скажу, наші хоробрі захисники. Отже, нам під цю інформацію потрібні висновки. Тоді ми можемо вже зробити висновки за значення важкої корпусної артилерії за війну і за наміри противника, і за можливості ці наміри втілити як проти нас, так проти Балтії, власне, держав, ну, цього напрямку Балтійського. Я скажу, що в принципі, якщо вони з нас приберуться, то на Балтійський напрямок їм важкої артилерії на якийсь час вистачить. А в зв'язку з тим, що британці віддали всі свої 155-ки, міняють їх на арчери, то короткочасну перевагу в важкій артилерії при зраді Трампушки, ну ясно, їхніх паладінів, то ми можемо побачити. В принципі, єдиний висновок, який я зроблю слідом за Коваленко, що якщо вони від нас відчепляться, кратковременну перевагу важкій артилерії для війни на Балтійському напрямку вони матимуть. Ось і всі висновки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А ми зараз і згадаємо минувші дні, як ми вместе рахували оці коробки. Все.